Проблема в тому, що люди не є вільні. Ви можете мені відразу заперечити, і інші заперечувати, а як можна бути вільним, ну, як ти живеш в якійсь країні, так? Серед людей. Я маю в виду не ту свободу, не ту вільність. Я маю внутрішню. От цього наших українців, на жаль, нема. Я зовнішньо дійсно багато чого не можу робити, бо я ну, якби повинен дотримуватись певних законів цієї держави, і тут немає ніяких розмов. А я говорю про внутрішню свободу. Віктор Франкл є такий, ви знаєте, він ще живий, може там десь 95 років, віденський психотерапевт, він сидів 3 роки в Освінцімі, і він сказав, Аушвіц чи Освінцім, то одне те саме, він сказав, в мене могли все забрати, і одяг, і їду, і свободу мою, але не могли забрати моє ставлення до всього, що є навколо мене. І це є внутрішня свобода. От скажіть, в наших людей, є вона чи ні? Правда?
Я думаю, якби вона була, ми би і не мали таких проблем у державі.
Це якби вона... От, розумієте? От оці... А хто мішає людині? Це ж мати оцю внутрішню свободу. Ніхто. Туди ніхто не залазить. От. І там, якщо ті от релігійні люди будуть сказати, та ні, то Бог є в тобі, Бог є в тобі, розумієш? І ти звертаєшся. І тут же решту є і альтруїзм, і чому я говорю відразу починаю з альтруїзму? Тому що у нас дуже багато ненависті в Україні. Ви знаєте, я якось кажу, дивлюсь там телебачення, от і, або читаю, ото, що сталося в Миколаєві, там зараз у нас в Львові били там просто підлітки і збили так невинну людину, просто вони ніби то не були фанати, вони були там в тих шаликах після футболу, але вони просто напали на інших людей, які були там роками, там такі ж підлітки, може навіть трошки старші, але там попався якийсь ще хлопець, і то зняли на телекамеру і показує, як вони його товчуть ногами і б'ють ту людину. Він взагалі до нічого. Але мене ненависть такі, які ту Оксану товкли і палили в Миколаєві. Але в мене виникає, і тоді говорять, а Боже, не виховуйте тих дітей, там те все. Але в мене ж виникає картинка з Верховної Ради, з якою ненавистю один душить другого. Я не буду називати прізвище, бо ви знаєте, хто це був. Або психоаналіз, який там всі знають, чомусь інших, може, менше знають, гештальт-терапія, багато всякого таких є. То червоною лінією йде ото, власне, етичне виховання. Бо психотерапія – це є наука про стосунки між людьми. На жаль, нас психотерапевтів ніхто нікуди не запрошує, навіть наші медичні установи. Ми от вчора говорили про ці речі і кажемо, В онкології, де смерть висить, де люди, перед ними є смерть, там нема психотерапевта. Там нема психотерапевта. Ми от навіть вирішили, що вони бояться, напевно, що ми заберемо кусок хліба в них. Ідіть волонтерами. У нас у Львові так роблять вже. Ідіть волонтерами в ту туберкульозну лікарню, психіатричну лікарню, в хоспіси, в онкологію в першу чергу, бо вони стоять перед смертю. І відтермінувати це своє існування вони не можуть, але це існування ми можемо змінити. Ми можемо сказати, от, не говорячи те, що він там, бо ми дійсно не знаємо, коли помре, але він помре. Сказати, ти можеш використати цей час на те, щоб сказати про то своїм близьким, то, чого ти не говорив раніше, що ти їх любиш, як ти відносишся до них. От. Поспостерігати за природою, почитати. Ну, от, є дуже багато чого, і це повинен робити психотерапевт. От. Тому що, знаєте, я завжди ставлю приклад, як я, коло мене, де я живу, є школа-інтернат сліпих. Вона вже давно-давно вона так і була побудована ще з Польщі десь. І десь скоро буде 100 років. І ті сліпі діти проходять мимо мене. Вони ж, а я йду і спостерігаю це і думаю, які вони нещасті. Вони йдуть і вони не бачать тут сонце, а там дуже гарно, там такі вулиця дуже зелена, і той інтернат так якби в парку є. І вони всього цього не бачать. Але я цього не бачу. Вони йдуть щасливі, вони усміхнені. А я деколи йду, от там, ну, всяке в житті буває, щось я щось таке думаю погане про життя, і щось в мене нема радості, і я не бачу сонця, а вони бачать. І мені стає стидно, що йдуть такі люди, вони не бачать, але в них є, бо в них є тут внутрішній світ наповнений, вони ним живуть, і вони її сприймають. Вони мають можливість сприймати цей світ. Ну, ще щось там, ну, якісь такі, тобто людина, знаєте, людина стає, то по-російськи звучить краще, бомжом. Вона втікає від себе. Вона втікає від себе, вона запиває свої страхи. Бо людина як не як, вона має великий потенціал, вона народилась сильною, але то все десь далеко заховане, а вона не може це знайти. Це також одна із функцій наших – допомогти їй це знайти. Але в неї є страх перед тим всім навколишнім світом, бо вона сама собі не довіряє, бо вона не відчуває своєї сили, і вона боїться. А як коли людина боїться, вона шукає, чим б вона могла, то вона запиває той страх. Розумієте?
Вона запиває той страх, але ви тоді подивіться, наші жінки стають в тому плані зовсім інакше, можна як приклад, вони їдуть в Італію, працюють, а працюють важко, вони там так само всякі зриви мають, але вони працюють, вони убезпечують дітей вищої освіти, і все, і убезпечують життям того мужика, який собі там сидить в селі, і на ті євро прекрасно попиває кожен день пиво, і то і нічого не робить.
В чому різниця? Чому жінки сильніші чи що?
Сильніші, так. Жінки сильніші. Жінки сильніші. А що приклад Конкордії і Титаніка, який стався, то як то було? В Титаніку не було половини тих шлюпок, так, не вистачило, але всі мужчини, і вони майже всі і загинули, вони віддали всі свої місця, посадили жінок, дітей і залишились без шлюпок, без нічого, вдягнули святковий одяг разом з капітаном і, співаючи гімн, пішли на дно. А як було на Конкордії зараз мужчини? Через 100 років, якраз 100 років пройшло. Що вони зробили? Вони втікали самі. Ну, ще як своя жінка, то брали жінку з дитиною, а вже чужу жінку, то вже ні. І капітан, якого зараз немає.
З чим це пов'язано? Що помінялося?
Ну, так історично так міняється, знаєте, бо жінка колись була ще 150 років, будемо навіть так говорити, 150 років вона була для чого? Знаряддя для народження дітей, навіть знарядження, а не для насолоди, не для чогось там інших стосунків. І в пуританській тоді, якраз недемократичній Америці були в кримінальному, не всіх штатах було покарання спеціально для того, що жінка вступає в стосунки раді насолоди, а не раді народження дитини. Але потім це все змінилось, і жінка змінилась, а краще.
І ставлення до неї змінилося.
І ставлення до неї змінилось, так. Але трохи винні жінки, то я вже вам скажу. А що вони є такі сильні, може не треба їм бути до кінця таким сильним, а трохи час від часу проявляти свою слабкість, бо де тоді вони випробують мужчин, де вони дадуть можливість їм почути, як себе треба вести.